Трошки розкажу про те, як вчора до мене потрапило оце щастя, яке зараз тепер спить в долоні. Заїхав я вчора в А Т П. Треба було забрати деякі запчастини до машини і путівки здати. І машина стояла біля, біля будівлі. Там кішка живе, і в неї народились кошенята. І вони бавились, мабуть, біля машини. І одне з них залізло під кабіну. Але я того не бачив. І якби поїхав. Проїхав я, мабуть, кілометрів тридцять п'ять приблизно, зупинився в селі каву попити. І чую, під кабіною щось мявкає. Я думав, то інший кіт, там біля магазина бува, живе, приходить, просить їсти. Іноді годую його. Думав, що це він, але, обійшовши машину, не побачив кота, нявкало з-під кабіни. Коли взяв ліхтарик, подивився, підсвітив. Тут я вставлю, мабуть, фотку, те, що я побачив. І довелося <laughs> брати його з собою. Я їхав в рейс на Охтирку і назад. Довелося брати його з собою, бо, ну, якби залишити не можу. Треба тепер повернути додому. Так що досі з ним переночували. Ну, маленькі коти, вони як маленькі батарейки, ніколи не сідають. Дуже важко було. Зараз він поїв, втомився, спить. От така коротенька історія з такими пригодами для кота й мене. Таке.